Інструмент. Скажіть, будь ласка, музиканти є серед вас?
Є.
Є. О, якщо музиканти є, я грати не буду.
Чого?
А на вашу думку, який найперший музичний інструмент появився у світі? Скажіть?
Сопілка.
Сопілка. Бог дав людині голос і зразу. Другі пішли, які у нас?
Гітара.
Гармошка.
Барабанні. Гармошку вже пізніше.
Барабан.
Потім струнні і так далі. Ну, дивіться, якщо Китай, Індія, в них росте бамбук, де є природна дірочка, так? То скажіть, у нас, на Київській Русі, на Україні, яке кущове дерево має Калина і бузина, молодці, так?
Калина.
От, ну, я маю на увазі з м'якої породи. От маємо кусочок бузини, зламали. Це ще навіть за тих часів, поки металу не було. Ми тут каменем зачистили, зачистили, всередині м'якота, протерли другу паличку, зробили дірочку, і вже є музичний інструмент. Це бузина із корою, і то є без
Щоб не вислизало з руки.
От маємо кусочок трубочки, можна було грати.
Побудка.
Що?
Коли метал появився, ми вже зробили якусь тут свистульку, бачите? Тут ще дірочок не було, але на цьому інструменті ми можемо заіграти навіть без рук. Ось так. Вимикаємо флешку.
Але прийшло комусь в голову, що так прочистити.
Так, дивіться. О. І далі, якщо долучити пальчик, можна утворити мелодію. Бачите, одним пальцем одну руку можна заіграти. Так? Як цей інструмент називається? Підкажіть. Ще не сопілка, бо сопілка має дірочки, а тут нічого немає. Або якась трубка, або якась паличка, так?
Просто дудка.
Ми гуцули називаємо теленка, буква Т. Чехи, поляки називають концовка тут на кінчику. Але я до цієї теленочки ще долучив такий інструмент. Хто підкаже, що за інструмент?
Неізвісно.
Я не знаю, що це за інструмент. Бо це не український, не слов'янський. Це є індійський інструмент, він називається шруті бокс. У перекладі якась музична скринька. Але на цій скриньці люба людина з вас може зіграти. Артем, так?
Владик.
Влад, перепрошую, це був Артем. Так, Владик мені зараз допомагає грати, зафільмуйте його. Руку раз, під руку. І натискаєш.
Корона.
Браво, Владиславу. Бачиш, тобі вже не треба ходити в музичну школу, правда? Ходиш в музичну, вже не треба. Я зараз підписую диплом, тобі золоту медаль. І все. Це ніби ви на баяні натисли три клавіші, розтягуєте міг, і є один акорд. І головне, що ми його можемо підстроїти під любу тональність. Не забудьте, широкий голос, так?
Я, до речі, на ньому вже грав.
Грали, о!
Да. І у вас, я у вас раніше був.
О, молодець. Це інструмент тальянка. Вона вже породіла. А ну підказуйте, шановні українці, кого породила?
Трембіта.
О, трембіта. Знаєте, як називається. Ми коли були в Нью-Йорку, нас запиталися, як трембіта буде по-англійськи.
Трембіт?
Ми так думали, придумали. Трембітлз.
То це по-грецьки, а не по-англійськи.
Трембітлз — це є чоловічий позивний гуцульський інструмент або гуцульський телефон. Коли біда в горах, граємо сумну мелодію, коли веселість — веселу. Знаєте, з чого трембіта зроблена?
Знаю.
А ну, розказуйте.
Смерека.
Смереки, так. Ну, бажано з тої смереки, де грім, блискавка влучила, бо вона висушує всю смолу всередині, тоді саме ліпше звучить.
Да.
Найдовший інструмент у світі, 3-3,5 метри довжина, десь до 1,5 кілограма вага. Сверла не було такого довгого, щоб просвердлити. Тому ми цю лату розділюємо на дві половинки, середину вичищуємо і знову зложимо докупи. <clears throat> Клею не було, бачите, обмотана кора з берези. Бо коли бересту кинуть у гарячу воду, вона розтягується як ізолента, замотали, засохло, і вже є музичний інструмент. Нам залишилось зробити мундштук правильний. Цей мундштук металевий від труби, це вже хтось собі поставили в 80-х роках. Але у загальному такий мундштучок із сливи, з груші. Там є на вулиці трембіта. Ви, хто буде мати бажання, після екскурсії пограти. Але я показую правильний принцип дуття. Ось так притискайте мундштучок до губи. Нагадуємо, коли плюємо сімки або дохлому Путіну в очі. Ось так. Ніби випльовуємо повітря, і получиться звук. Коли трембіта холодна, її найперше треба обігріти ось так теплим повітрям.
Нічого собі.
Ніби машину завів, прогрів, поїхав, так? А якщо там причепити камеру, може бути селфі-палка найдовша.
На 50 метров. Нічого.
Ну, ви зараз на вулиці пограєте, пофотографуєтеся. У трембіті є молодший брат, ріг. Може бути такий звичайної породи, а це з таких м'ясних порід великий. Ми його використовуємо і в коляду, коли йдемо колядувати, як позивний інструмент, або коли мисливці йдуть на полювання, і такий манок на оленя.
Ого, ехо пішло.
А я там колонки підключив. Олень чує, біжить на звук, думає, там оленячка, тут раз, бабах.
І все.
Зла любов. У трембіті є молодша сестричка.
Да.
От тепер ми починаємо робити сопілкові, так? Уломили кусочок калини або бузини м'якої породи, тут якимось камінчиком прогризли дірочку, є в нас флют, флояра. Потім музиканти подумали, зробили свистульку тут. Є вже сопілка у нас. Але бачите, це ще молоденька сопілочка, лише 5 років має. Коли ми вже свердлили їй там 6, 8, 10, вже більше. То це як одиночний інструмент, його переважно одинокі музиканти використовують, наприклад, в горах на полонині, де худоба випасається. Ну, але щоб ви відчули ту полонянську ауру, нам треба піти на полонину. Підемо?
Підемо.
Ну, 10-15 кілометрів. Ну, буде мир, приїдете, підемо всі в гори. А тепер давайте відтворимо таку гуцульську казочку. Як вас звати?
Олена.
Оленка у нас буде сьогодні зозулька. Добре, Оленка? Дивіться, це така окаринка з коров'ячого рога. Оленка, закривайте три-три дірочки. Легенько дуєте і три нижні відкривайте. Я показую на сопілочці, як воно звучить. Три-три. Так, отак, дивіться, нижні. Ні, ці закриті, верхні закриті, лише ці. Так. Так, на два спаді. Добре, добре. Зараз даю я всім. Я даю діткам перший раз. Тримайте овечки. Дві. Хлопці у нас хто будуть козлики, баранчики. Дайте нам.
Бери, бери, Назар.
Тут ще в нас Мальчик.
Бери, Назар.
А. Владі, хоч бути соловейко. Так.
Слухай, що будуть говорити. Коли
Дівчата, тримайте кізоньки. Тримайте кізонька. Далі у нас хто йдуть? Тьолочки, коровочки. Так, один козлик або буде баранчик. Один із хлопців у нас буде кінь, коник.
І хтось у нас буде племінний бичок. Це не бичар.
А молодшого нема?
Ні, ні, це якраз.
Як його звати?
А тепер уважно послухайте. Хто собі відкриє телефон або підійдіть до мене. І ми зараз зробимо такий оркестрик, добре? От уявіть, що ви зараз знаходитесь у горах на полонині. Ви рано встали, сонечко світить, шум вітру, пташки співають, зозулька кукає. То кожен пастух мав навчитися грати на цьому інструменті. Я зараз веду мелодію, ви мені акомпануєте. У кого інструменту немає, що буде?
П'ять.
Ні, то що в полонині бекати, мукати, гавкати. Так. Готові. 3, 4.
Племенний бичок, чого мовчиш?
Дякую.
От жалко.
Хто записали на телефон цю музику, поставити своєму сусіду рано на будильник.
Желательно з усилителем.
Прям под ухо подставляем и все.
Сусіду як сусіду, а собі можна.
Ну, бо воно ніби жартома, але коли ви виходите в гори, воно дійсно так виглядає. Як 100 років назад було, як 200 років. Цієї маленької сопілочки є двоюрідна сестричка. Вона називається, двоюрідна, так, називається дабл-дабл, дубалківка або двійничка. Але, хлопці, кожному чоловікові треба мати цей інструмент вдома, бо це є для заспокоювання жіночих нервів. А всі діти говорять, моїй мамі треба, так? От уявіть, що я коло річки, розпалили вогнище, чекайте свою кохану людину, така музика грає.
Поважний голос. Угу.
Да, вже заспокоїлась. Заспокоїлась себе.
Такий засильний інструмент, твікс.
Як називається? Твікс?
Двійничка, так. А хто підкаже, що це за інструмент?
А я на нем играл.
Дримба, дримба, молодці, що грали. Це є більше жіночий інструмент. Ну і чукотці, ескімоси, нанайці у них є так само. Але ви знаєте, що колись радіо не було, магнітофона не було. І жінки гуцулки робили такі вечорниці. Приходили одні до других, допомагали ткати, прясти, вишивати. А Лариса ходила за ними як з магнітофоном, як діджей такий.
Вона грала, всі співали, і діти виучували тексти пісень. Це як урок співів був.
Ну, як вони скоро прикладають, а може ніхто не вміє грати.
М?
Це принтовка.
А я дрембу собі куп'ю, би ходила боса, аби дремба вигравала й коло мого носа. Трембіта найдовший інструмент, то найкоротший 4 см. Із Кривого Рога є хто?
Да.
Я.
Кривий Ріг.
Я.
Ну, не такий, як у вас, не 126 кілометрів, але ми називаємо Кривий Ріжок. І тут така піщалочка, бачите, з очерету. Можна йти на качку, на футбол, на день народження. Потім музиканти захотіли зробити двоголосся, дві піщалки. Ну нам не вистачає надувати повітря і придумали такий збірник повітря. Підказуйте, що за інструмент?
Волинка.
Волинка міжнародна.
Да, я знаю.
Румуни, молдавани називають чімпой, слов'яни, болгари гайді, поляки дуді. Ми говоримо дудка або коза. Тут була голова в кізоньки колись.
Колись.
Права нога, ліва. Задніх ніг хвостика вже нема, зашито, щоб повітря не виходило. Але це не з кози, це з козлика, бо тут одна дірка лишня є. Тут, де голова, є дві піщалки, бачите, двоголосся. Ніби сигнал в машині, так? Ліва нога басова партія. Я раз зробив таку Польщі на концерті, поляки з залу. Хто то зробив? Але для того, щоб коза грала, її треба накормити.
Мабуть.
Допомагайте мені надувати. І ще раз, як вас звати? Наталочка. Ви мені поможете грати, так? Пані Наталі, слідкуйте, коли я на вас кліпну, так? Виймете оцей чопик мені, добре?
Ага.
Ще ні, я ще не готовий. Коли я буду готовий, я підійду.
Я козі даю води, я й козі меду, да й козі виглядає, що я цапа веду. Було ніби коза мертва, пані Наталя мені допомогла, і коза ожила. Ви зауважили, тут є трьохголосся, можна підспівати четвертий голос, як коза оркестр. Але бачите, тут шерсть на поверхні. Це так переважно роблять чехи, словаки. У нас у гуцулів, у болгарів, у румунів. У нас зроблено трошки по-іншому. Бачите, ніби така сама, але тут шерсть всередині, вивернуто на другу сторону. Можете попробувати. Якщо ви хтось бачили фільм «Тіні забутих предків», хто не бачили, то в 10 класі будете вивчати твір Коцюбинського. На цьому інструменті мій дідусь грав у цьому фільмі. Зараз вам показую на фотографії, це коли фільм знімали, початок 60-х років. Ось це мій дідусь і цей інструмент. Так само дідуся було звати Нікола, в честь мене назвали дідуся. А такий серіал «Останній москаль» хтось бачив?
Бачу.
Бачу.
І мене там бачив.
Може.
А що я там роблю?
Грає?
Ви пам'ятаєте, в кожній серії ми там граємо на трембітах. Це той кадр з фільму. Але ліпше подивіться сучасний фільм «Захар Беркут». Я так само там Так, сучасний.
Сучасний?
І своїм сином, і своїм напарником граємо на трембітах. Коли будете переглядати, зателефонуйте.
Алло, я у банана.
І ми, гірські люди, так говоримо, що сопілка то є мама гуцульської музики. Тато то є бубонь барабан, а їхні діти, гармонія гуцульської музики, то є, підказуйте, цимбали. Це такі були з перших цимбали, пізніше музиканти удосконалювали, що це є добрий і мелодичний, і гармонічний інструмент. Тут такі дві ложечки є, на ній їсти і грати. І хто скаже, скільки там струн?
5. 10.
Багато.
Так колись люди рахували: 1, 2, 3, багато. Від 140 до 180 струн. Бо тут на одну ноту може припадати 5, 6 або 7 струн. Це одна нота.
Я думаю, що може.
Щоб вона не
Ну, а що?
Тут басова партія йде. Такий тюнер, ключик для настройки. І цимбали породили піаніно. А хто скаже, шановні українці, що це за інструмент? Ліра. Ліра, молодці, дехто знаєте, бо мало українців в даний час обізнані, що це за інструменти. Є кобза, ліра. Чому? Ну, по-перше, що вони давні інструменти, це за козацької доби. А по-друге, що хто колись грали на цих інструментах за царської Росії, за радянських часів, що з нами росіяни робили? Так, знищували, знаєте, на Харківщині зробили такий з'їзд лірників кобзарів по наказу Сталіна, НКВДисти, зробили провокацію і за один день скинути 200 чоловік. Чому? Ну, по-перше, за українську мову, так? А ми її зараз російську підтримуємо.
Діти, а ну тихіше, ми не чуємо нічого із-за цього.
А по-друге, що хто колись грали на цих інструментах, співали правду життя.
Тихіше, відійдіть, пожалуйста, звідси.
От ліра, ніби подібна до гітари, до скрипки будову, але тут ми торкаємося наживо пальцями до струн, а тут вже через клавіатуру. Тут є три струни, клавіші, і замість смичка колесо крутиш, воно грає. Ніби такий міні-комп'ютер. Ви знаєте, що колись клубу не було. Всі масові заходи, де проводилися, підкажіть?
Клуб.
На Майдані.
Так, вдома, на площах, коли вже появилися церкви, в церкві, біля церкви. І так після служби Божої лірники, дозвольте. Хлопці, відійдіть звідси, не мішайте нам. Як вас звати?
Ніна.
Ніночка, отак лірники сідали коло пані Ніни і оспівували різні це.
Можна я обнімлю тако, бо нас знімають?
Були люди великани, версвет ковали, та й руками мало-мало й неба не сягали. І по чому для них були гори та й долини, і сигнули під ногами є тонкі Пані Ніна, тепер ви крутите. Крутіть.
Да.
Та й згордили сильні люди із своєї сили, загордили та й гріхами Бога прогнівили. Рано Богу не молились, посту не тримали, їли, пили та й гуляли, світ не цінували. Браво, пані Нілі. Але ви зауважили, коли я обняв, почала скоріше крутити.
Дякую. Дякую вам.
А тепер давайте таку пісеньку заспіваємо, ви її знаєте?
Знаю.
Знаєте.
Яку?
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. У нас оркестр є, хор є, можемо їхати виступати, правда?
Дякую вам.
Скрипка, то є королева світової музики. Бачите, в мене там є різні скрипки, різних держав, різних майстрів.
А Страдиварі є?
Юра, ти
По поводу Страдіварі, ви знаєте, є 16 скрипок зареєстровано.
Недавно.
Так.
То 15 у вас.
Прошу?
Кажу, як 16 зареєстровано, то 15 у вас.
А решту колекціонерів є. Я бачив у Нью-Йорку музей Метрополітен дві скрипки Страдіварі. Звичайно, коли я її побачив, по мені мороз по тілі пішов, я хотів її Помацати.
Красти.
Так. Але що, бачите, вона там закрита, як жінка в в'язниці. Тож не можна так інструмент тримати, бо він сам по собі нищиться. Скрипка навіть подібна до жінки, вона має бути рухлива, навіть <clears throat> вона подібна будову, має бути файна голова, пишна шия, фігура, талія. Ну і скрипка має бути і ніжна, і голосна, як жінка. Але для того її треба постійно настроювати. Кожен день грати. Та так само і жінки, коли гладиш, настроюєш, настроюєш. Забрав руку або телефон, розстроївся. От гуцульський спів. Ви до мене приходите в гості, я вам граю і приспівую.
Ой, ви, госки мої милі, ви мені се снили, та й дякую за ваш прихід, що ви приходили. Це така подяка, що ви прийшли. Але якщо будете сидіти 3-4 дні, то я буду дякувати, би ви йшли.
Ні, я тут буду 3-4 дня.
Є й така пісня. Бо ми, гуцули, не говоримо «дякую», буква Є. Дякую. Але ми говоримо так: дай Бог, щоб на вас завжди сонечко світило. Дощ падав тільки на ваші поля та городи, вітер дув вам у спину, допомагав до гори підніматися, а щастя, мир, любов і добрі люди не обминали вашу хату.
Ой, дуже
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.
Уважно мене послухайте. Ви зараз вийдете на подвір'я, ви поділите собі по дві-три групки. Хтось будете дивитися побут тут, хтось одівайте кожушки, хтось грайте на трембіті. На коника не сідаємо, бо він кусається, так? А на возика по дві-три особи. І там трембіта для діток менших, то, будь ласка, опускайте нижче, щоб її не ламати. Добре? Всім вам мирного неба. Хто захочете кавусі, там є Марічка, запросить, вона винесе вам на подвір'я.
Дякую.
Дякую.